Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Миколаїв». В ефірі програма «Південні лани». Сьогодні ми познайомимося з досвідом впровадження технології біодеструкції Веселинівської ем те ес, побуваємо на відкритті нового дилерського центру, а також дізнаємося про перспективи реформування агропромислового сектору. У студії працює Олександр Молодцов. Сьогодні багатьох цікавить і непокоїть питання, як позначиться нинішня нестабільна ситуація в економіці на стані аграрного сектору. Перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Ярослав Краснопольський в ефірі парламентського телеканалу «Рада» запевнив, посівна відбудеться за будь-яких умов.
Посівна відбудеться в повному об'ємі, і так, ми маємо певні проблеми з матеріально-технічним забезпеченням, і не сповна буде використані мінеральні добрива через їхню вартість, практично в два-три рази зросли мінеральні добрива через вартість засобів захисту рослин, тому що сімдесят відсотків собівартості це практично з імпортною складовою, валютною складовою. Через то це вплине на наскільки товаровиробник має коштів для того, щоб придбати все. І друга проблема, що все-таки банківська система, на жаль, не в змозі в повному об'ємі забезпечити <clears throat> тими кредитними ресурсами, які на сьогоднішній день розраховують наші селяни, а це біля шістнадцяти мільярдів гривень.
Ми вже мали нагоду відчути, як останнім часом зросли ціни. Чи не буде ажіотажу на ринку харчових продуктів у зв'язку з нестабільним курсом гривні?
Відносно наявності і продовольства у нас всього абсолютно достатньо, і цукру, і олії, а олії ми взагалі являємося експортером в світі номер один. По цукру там ситуація інша, ми маємо достатньо цукру, але, на жаль, не можемо його експортувати. У нас як мінімум десь сімсот тисяч тонн є перехідного залишку, який забезпечить навіть при тій ситуації, про яку ви говорили, що є, можуть бути не, недопосів цукрового буряка, то перехідні залишки вони забезпечать стабільність з точки зору кількості.
Угу.
А от з точки зору вартості це питання, ну я сказав би так, на вісімдесят відсотків воно залежить від дійсно валютної складової. І на відсотків двадцять це все-таки те, що, Роздрібні торгівці все-таки десь завишають ціну.
Нині у зв'язку з нестабільністю і хиткістю національної валюти посівна відчутно подорожчала. Зрештою, сільгосптехніка, обладнання, запчастини і ремонт – все прив'язано до курсу долара. Це, безумовно, позначиться і на ціні продукції.
Здорожчання, відповідно, якось відбудеться, так, тому що і здорожчання відбудеться, і якщо ми хочемо, щоб і заробітні плати якусь піднялись, вони знову ж будуть складовими, які ввійдуть в собівартість товару. І ціна все-таки, я ще раз кажу, вона однозначно прив'язана до долара. Як би ми цього якось не хотіли, і за те, що ми експортоорієнтовані, це надає нам можливість все-таки отримувати достатньо валюти, щоб потім забезпечити себе матеріально-технічними ресурсами. Але із-за того, що у нас на оцей період його не вистачало, недовнесення більше вплине не на кількість самого урожаю, а на його якість. Ми не бачимо, наприклад, проблеми того, що у нас не вистачить якогось зерна. Ми посіяли навіть на шістсот тисяч гектарів більше, ніж минулого якогось сезону.
Угу.
От. Але із-за того, що не буде достатньо внесення мінеральних добрив, ми можемо отримати не третій, а четвертий, п'ятий клас зерна.
Про труднощі, з якими останнім часом зустрічається агросектор, нам розповіли і самі сільгосптоваровиробники.
На сегодняшний день, скажем, тех денег оборотных, их иногда, когда хочешь приобрести современное какое-то орудие, почему? Почему? Потому что, скажем, этот же трактор, это еще ничего, к нему еще надо культиватор, нужен плуг, ну, много агрегатов, которые, без которых трактор это ничто. А это все деньги. И э, на каждом агрегате выходит из строя, скажем, определенные узлы. Это тоже все деньги. Но и помимо этих денег еще надо топливо, масла, э, семенное, семена, средства защиты растений и так далее. То есть, а это все опять же упирается в деньги.
А государство в какой-то мере помогает вот тем людям, которые, грубо говоря, хлеб растят?
Ну, в данной ситуации вроде бы, как говорят, помогает, но я с этим не сталкивался. <laughs> С этой помощью, скажем, не сталкивался. То есть в данный момент все рассчитываем на, на свои, скажем, возможности.
В первую очередь ударили, э, ударило по сельскому хозяйству удорожание ресурсов, которые привязаны к валюте. Это дизельное топливо, бензин, э, пестициды, семена. Все, все выросло ровно в три раза, насколько и подорожал доллар.
Традиційно гострим для аграріїв питанням була наявність оборотних коштів. Зрештою, накладає відбиток і специфіка сільгосптоваровиробництва. Сьогодні сієш, згодом і жнеш, продаєш і вже можна говорити про прибутки, якщо вродить рясно. Нині з кредитуванням проблем немає. Комерційні банки у більшості випадків кредитують аграріїв, але під звичайний процент – більше двадцяти п'яти відсотків. Закон про пільгове кредитування для аграріїв уже прийнятий, суми погоджені. Мова йде і про здешевлення кредитів на ведення сільськогосподарської діяльності, і кошти на підтримку тваринництва.
І друга проблема, що все-таки банківська система, на жаль, не в змозі в повному об'ємі забезпечити <clears throat> тими кредитними ресурсами, які на сьогоднішній день розраховують наші селяни, а це біля шістнадцяти мільярдів гривень. Ми маємо дві форми допомоги сьогодні аграріям, зокрема, це триста мільйонів на підтримку саме зменшення процентної ставки по кредитам і двісті п'ятдесят мільйонів на підтримку галузі тваринництва. І буквально вчора ми проводили селекторну нараду з областями, де давали роз'яснення, яким чином буде функціонувати ці дві програми. І, зокрема, в першу чергу більше давали роз'яснень по тваринництву, тому що люди, ми розширили базу, ми <clears throat> будемо більше фінансувати племінну справу, і не тільки круть великої рогатої худоби, а вже і, і коні, вівці, свині, тобто ширше. І знову ж таки малий і середній бізнес, тому що до цього часу були законодавчі акти, закони передбачали можливість фінансування великих підприємств. Зараз це дозволь-, є можливість і для малих і середніх підприємств.
Ну вот вроде бы, скажем, вот Агроальянс что-то предлагает, скажем, но еще этих моментов мы до конца еще не обсуждали эту тему. Но вроде бы, как вот сегодня я слышал, есть, есть предложение кредитования с отсрочкой э, определенной части платежа до конца года. То есть вот с руководством мы обсудим эту тему.
Нині, як ми знаємо, для українських аграріїв діє спеціальний режим оподаткування. Це один з найефективніших механізмів підтримки товаровиробників та стимулювання розвитку галузі. Щорічна підтримка аграріїв за рахунок зазначеного спецрежиму складає близько вісімнадцяти мільярдів гривень.
А далі будемо переглядати, будемо дивитися, тому що, <clears throat> зрештою, це дійсно для селян дуже серйозне питання. <clears throat> Це один із самих головних аспектів Для багатьох галузів, і, зокрема, для тваринництва. І чому в цьому році, вже навіть в цьому році є підтримка тваринництва, я думаю, що вона має перенестися однозначно і на слідуючий рік, тому що без цієї допомоги галузі тваринництва буде дуже важко.
Вже зараз гравці аграрного ринку занепокоєні розмовами про можливе скасування спеціального режиму оподаткування.
На сегодняшний день э, фиксированный налог подняли ровно в двадцать один раз для сельхозтоваропроизводителей. Более того, с первого января две тысячи шестнадцатого года нам обещают э, отменить льготную систему, наш эф эс эн, и поставить в один ряд э, с торговцами, с людьми, которые просто перепродают. А этого, я думаю, нельзя делать.
Аграрний сектор залишатиметься пріоритетним напрямом для державної підтримки і може стати рушієм позитивних перетворень в економіці. Нині досить глибоко реформується профільне міністерство і ведеться мова про приведення низки вітчизняних законів до європейських норм. Сільськогосподарське підприємство «Веселинівська ем те ес» Веселинівського району Миколаївської області має в обробітку дві тисячі гектарів землі. Має власну техніку. Окрім вирощування зернових, займається переробкою. Особливістю діяльності цього підприємства є те, що має впроваджену технологію біодеструкції стерні. Тобто стерня після збирання врожаю залишається на полі, а потім за допомогою окремих речовин перетворюється на добрива. Це зберігає і добрива, і вологу.
Мы находимся в районе села Урсуловка. Вот. Это поле, будем говорить, наши земли средне обеспеченные по фосфору и по калию, по азоту слабо обеспеченные. Мы делаем каждые четыре-пять лет анализы наших почв. Наша облродючесть нам делала проекты. Вот. Сеяли, да, рисковали, сеяли практически почти в сухую землю. Почти все посевы были. И вот на этих полях, где биодеструкция, все-таки влаги сохранилось больше.
Технологія біодеструкції порівняно нова, але активно впроваджується в життя.
Правильно все сделать, сделать систему питания правильно, то хозяин, наверное, получит.
Біопрепарати загалом працюють проти шкідників і хвороб для покращення стану ґрунту.
Потому что в промышленности это не применялось, потому что э, есть определенный, э, ну, скажем, э, осторожность такая, неуверенность в том, что вот, вот мне, например, и да и сам думал, что на юге в жарких условиях микроорганизмы, то есть бактерии, которые находятся в деструкторах, они будут работать плохо. И я даже не рекомендовал, хотя у нас в перечне наших продуктов были эти биопрепараты, я даже их не особо рекламировал. И когда Василий Евгеньевич позвонил, что ему надо на четыреста гектаров кукурузы использовать биодеструктор, тогда мы подумали, как это правильно сделать. И добавили биодеструктор стерни компании <clears throat> бэ тэ у «Центр Украина», находится в Ладыжине. И взяли один литр гумистара для того, чтобы создать хорошие условия для жизнедеятельности этих бактерий.
Первый год с осторожно мы смотрели, но сразу видно было результаты по улучшению структуры почвы прежде всего и влагообеспеченности. Для нас это важно.
З урахуванням норм технології біодеструкції на підприємстві Веселинівська М Т С відповідно переглянули і порядок сівозміни.
Пришли к выводу, что если поле после гороха у нас, то потом идет два года пшеница и пшеница по пшенице. И потом на четвертый год идет у нас подсолнечник.
Что мы тогда думали, как это сделать, почему у людей не получалось? Были попытки раньше э, использовать их, но, во-первых, долго держали, передерживали, это живой организм, бактерия. Они э, приходили в негодность, потом как-нибудь их там заделывали, не получили эффекта, все отказались. Мы пошли по другому пути. Мы работали ночью сразу после уборки комбайна. Опрыскиватель шел в вечернее и ночное время, обрабатывали, закрывали. Да, закрывали все это дело э, мульчеванием.
Пока земля была.
А на, на следующий день опять на ночь опять работали. Привозили свежий, прямо из завода привозили препарат свежий. Он был нормальный, поэтому и результаты были нормальные.
Для кращого забезпечення поживними елементами і покращення поглинання за рахунок мікроелементних добрив на підприємстві спеціально розраховують певну композицію в залежності від аналізу ґрунту і потреб рослин.
Точные. Вот корневая система, факторы. И вот пошли три побега. Вот это уже заложен урожай. Получается, что на относительно неплодородных почвах получается урожай средний, скажем, чем по району. При затратах значительно меньше на основные минеральные удобрения, на обработку полей и так дальше. Но эффект он, он есть. Мы его видим. Мы видим направление, как надо дальше работать. Надо совершенствоваться. Но это показало сегодня, что применение биодеструктора растительных остатков является единственным необходимым элементом агротехнологий у нас на условиях юга.
Сільгосппідприємство Веселинівська М Т С вже декілька років працює, використовуючи технологію біодеструкції. Результати роботи хороші.
Раньше мы пользовались э, э, микроудобрениями, и это, но вот такого эффекта не давало. Вот вы сами видите, вот соседние поля мы проехали, и это, что и вот структура почвы нас в том году она убедила, в этом году, как говорится. Ну, я надеюсь, на следующий год, когда уже все пройдут, то поля уже у нас это. Плотномером по, проверяем, почва не уплотнена, структура есть. Микроорганизмы работают, и вот немаловажный факт, что вот жужелицы второй год у нас нету на этих полях, и просто негде жить.
Поэтому, я думаю, на правильном пути.
За таких умов ґрунт отримує всі необхідні речовини.
Мы органику не вносим, вот это получается та же органика, только с грамотным применением биодеструктора. Если мы это, мы четыре тонны соломы, мы внесли, как говорится, это. Это, по сути дела, четыре тонны соломы, это почти, э, ну, получается, две-три тонны э, гноя э, мы вносим в почву. И это каждый год, если это вносить, а не полить, это мы, получается, удобряем почву, а не то, что выбрасываем. Это... Но, еще раз говорю, надо грамотно применить. Надо применить сразу, вслед за комбайном.
Веселинівський район посушливий. Аграрії нарікають, що вже три роки потерпали від надмірної засухи. Головне для місцевих аграріїв – зберегти вологу в ґрунті. Нова технологія без оранки, тому земля в обробітку не дає тріщин, зберігаючи більше вологи.
В принципе, у нас где-то семьдесят-восемьдесят миллиметров. А чтобы сеять кукурузу, надо хотя бы сто пятьдесят миллиметров э, влаги, если что-то рассчитывать. Сегодня мы по влаге еще бедные. И благодаря вот только тому, что вот почва еще вот так, вот она не трескается. И в том году у нас на подсолнуху даже трещин таких не было. А вот э, рядом смотрели поля, где была вспашка, там буквально были вот, можно было ладонь в это. Поэтому я считаю, это правильное направление, и коллеги, которые тоже работают по этой технологии, уже результаты получили.
Саме через нестачу вологи підприємство «Веселинівська М Т С» в свій час відмовилося від вирощування кукурудзи. Пробували сіяти сорго, однак знову ж таки через посуху відмовилися. Нині прогнози обіцяють, принаймні до середини квітня особливої спеки не буде.
Наше хозяйство еще состоит в Аграрном союзе Украины, и нам присылают там эксперты по аналитику, как по влаге, как по вредителям, так и по ценам на мировом рынке. Если сегодня нефть упала, вот, то на биотопливо кукуруза не идет, и на следующий год цены на кукурузу не прогнозируются, потому что ее будет. Это раз. А во-вторых, для нашей, для юга Украины получить двадцать центнеров кукурузы, потом она будет по полторы-две тысячи гривен, то что при этой стоимости сегодня удобрений двенадцать тысяч, одиннадцать тысяч тонн карбамида, селитры и нитроаммофоски, то о каком балансе можно вести речь? Поэтому, к сожалению, у нас получается кукуруза. Хотелось бы севооборот ее вводить тоже, но Будем пока лучше, даже будем рисковать горох сеять для там двести-триста гектар мы каждый год сеяли, получали неплохие урожаи, я считаю, для нашего по двадцать четыре центнера получали, но это тоже год на год не похоже.
Загалом можна сказати, що підприємство «Веселинівська М Т С» уже накопичило чималий позитивний досвід використання біодеструкції.
Ну, коллеги некоторые присматриваются, у кого, как говорится, вопросы начинают возникать, потому что, ну, на подсолнухе долго не прокатим. Надо... А вот видите, кукурузу сеять нельзя. Что у нас на юге тогда сеять? Вот. Нам надо или паровать и два раза стерневые сеять, потом подсолнух четыре года, благодаря тому, что есть такие гибриды подсолнуха, четыре года можно по болезням, там, по вовчку, там это все. Вот, благодаря этому только. Но а как эту солому разложить в почве? Как ее? Мы на одном поле, пятнадцать лет у нас там лежала возле посадочки кучка это. Мы разгорнули в этом году это. пятнадцать лет солома была присыпана землей, и она там осталась такая же и не разложившаяся. пятнадцать лет, и трактористы, и все удивлялись.
У Миколаєві розпочав свою роботу новий офіційний дилерський центр з продажу та обслуговування сільгосптехніки Case I H. Зрештою, підприємств такого типу у Миколаєві дуже небагато, тому для виробників техніки наш край буде дуже перспективним у плані співпраці. Нове представництво торгового дому «Агроальянс» відкрите у Миколаєві вже четверте на півдні України. У рамках відкриття гостям та партнерам була запропонована невеличка виставка зразків імпортної сільськогосподарської техніки, екскурсія виробничо-складськими приміщеннями та показові маневри техніки на спеціальному майданчику.
Максимальная высота подъема оси в вертикальном положении составляет четыре метра.
Вся продемонстрована сільгосптехніка доступна для придбання, для її обслуговування готовий інженерно-технічний персонал.
Аграриев не очень интересует сама по себе техника, потому что это орудие производства, а не личное потребление. Это не машина для себя любимого. То есть э, самое важное в ней – это ее эффективность и отдача. Да, импортная техника без сомнения стоит дороже, чем, чем отечественного производства. В данном случае эффективности, расходы топлива э, и качество обработки, скажем, если мы говорим о э, грунтообрабатывающих орудиях, она оправдывает эти вложения.
Нині в області працюють до десяти тисяч тракторів і до п'яти тисяч комбайнів. Більшість машин застарілі не лише морально, але й фізично. Це позначається і на ефективності робіт, і на їх тривалості. Щороку миколаївські сільгосптоваровиробники потроху оновлюють парк техніки, однак потреба аграрного сектору області у сучасних залізних конях залишається гострою.
По збиранню врожаю, так, по комбайнам, то кожен рік десь залучається близько тисячі комбайнів з других регіонів. Тобто ви бачите самі, що сільхозтехніка просто необхідна для нашої області. Щорічно десь аграрії закупають сто вісімдесят — двісті тракторів, в середньому сорок-сорок п'ять комбайнів. Тому ми вбачаємо, що для нового центру тут, не, як то кажуть, не початий край роботи.
Сучасна імпортна техніка, представлена торговим домом «Агроальянс», хоча і не дешева і багатьом буде не по кишені, однак пропонується в кредит, лізинг чи в розстрочку, що особливо привабливо для потенційних партнерів.
Сельхозтоваропроизводители юга очень э, зависит от сроков проведения технологических операций. И тут очень важна э, надежность агрегата, который работает в поле, чтобы в десятидневный срок за, закрыть влагу, закрыть посев, сделать химпрополку. Так что здесь, я думаю, экономить не стоит.
З огляду на те, що нині миколаївські аграрії напружено працюють в полі, чекаючи хорошої погоди, новий спеціалізований дилерський центр – це можливість не лише придбати або орендувати сільгосптехніку, необхідну для того чи іншого циклу виробництва, але й за потреби відремонтувати її чи принаймні отримати кваліфіковану пораду від техніків компанії, не виїжджаючи в іншу область і в найкоротші терміни. Час програми «Південні лани» вичерпано. З вами був Олександр Молодцов. До зустрічі в ефірі телеканалу «Миколаїв».